Вітаю вас у музичних розвивайках. Сьогодні ми послухаємо музичний твір «Лебідь», який написав композитор Каміль Сен-Санс. Каміль Сен-Санс – це французький композитор, піаніст, органіст, музичний критик та громадський діяч. Він писав твори у різних музичних жанрах, таких як опера, вокально-симфонічні, хорові твори, вокальні, камерні твори. Велику популярність отримала його сюїта «Карнавал тварин», яка нерідко подається як музика для дітей. Сюїта складається з чотирнадцяти п'єс-картинок, таких як «Кури та півні», «Черепахи», «Слон», «Кенгуру» тощо. Сьогодні ми послухаємо п'єсу «Лебідь». Вона написана для віолончелі та двох фортепіано. Музичний інструмент віолончель виконує мелодію, співучу та плавну, імітуючи рух лебідя по воді. А музичний інструмент фортепіано передає перекочування невеличких хвиль. Слухаємо!